Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. А в Ужгороді продовжують ТЦКшники викрадати людей. Вдумайтесь, прийняли закон про мобілізацію, прийняли постанову п'ятсот шістдесят. Е- повинні усі українці від вісімнадцяти до шістдесяти йти відмічатися в Т Ц К, у ЦНАПі, оновлювати свої дані. А операція «Бусик» продовжується. В Фейсбуці відео, де під'їжджає автомобіль, вибігають чотири ТЦКшника, хапають людину, яка стоїть на вулиці, закидають в бус і їдуть. Закарпаття, Ужгород. Інші районні містечка Закарпаття, Мукачево. Буквально тероризують ТЦКшники. Тероризують ТЦКшники. Нелюди, кати свого нещасного, бідного, замученого, безправного українського народу. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.